Геть те думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть думи сумні.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.